Україна за рівнем корупції з шістдесяти восьми зі ста шістдесяти восьми країн світу посіла сто тридцяте місце. Хоч це на дванадцять позицій краще, ніж було у дві тисячі чотирнадцятому. За даними Transparency International, її позиція гірша за місце Росії. Як відчувають на собі корупцію американські підприємці, які працюють в Україні, дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Our, our domestic uh, distribution system, and it includes remote warehouses.
Бізнесмен із Сполучених Штатів Дейвід Свірі працює в Україні вже двадцять чотири роки. Вирощує сою, вигодовує худобу, продає продукцію на експорт. Визнає, успіхів України у подоланні корупції останнім часом не помітив.
I think it might be worse.
Я думаю, ситуація з корупцією погіршилася.
What has changed?
А що змінилося? Хіба ми бачимо в країні верховенство права?
There's no transparency in, uh, you know, the, the rule of law is a very serious thing.
Чи є незалежною правоохоронна система? Суддів треба вибирати, щоб була можливість їх звільнити.
You've got to get an independent uh, judicial system.
А якщо вони беруть хабарі, садити їх до в'язниць. А нікого ж не садять. Хіба якихось алкоголіків, в яких немає грошей відкупитися?
You have to elect the judges, and they need to be able to be fired.
А якщо у вас є гроші, вас не посадять.
And if they're crooked, they need to be put in jail.
Система не працює.
And nobody goes to jail.
Корупцію бізнесмен і далі називає серйозною перешкодою для ведення бізнесу та інвестицій.
To Russia. And fundamentally, we don't have too much problem with corruption because the worry is we don't pay.
Особисто я з корупцією не стикаюся, бо не плачу хабарі. І коли просять, я відразу про це попереджаю, і вони йдуть.
So it isn't about, it isn't our problem as much as it is Ukrainian.
Але ця ситуація шкодить нашому бізнесу.
And we, we need to live with it whether we, we have for a long, long, long time.
Я серйозно до цього ставлюся, як і багато інших інвесторів. Ми вже пристосувалися до ситуації за роки роботи в Україні, але час це змінювати.
But now it's time. It really is. It's time. Do they need another revolution?
Ви ж не хочете ще одну революцію? Або повернутися назад, там, де ви були?
Or do they need to go backward? Or do they need to, you know, hey, this is serious.
Це серйозна проблема, і нарешті її треба вирішувати.
Better get it right this time.
В американській торговельній палаті підтверджують такі ж настрої і в багатьох інших іноземців, що працюють в Україні.
Це друга декада січня, тобто буквально кілька днів, як спрацювало. У нас є досить глибоке опитування наших членів. І ми їх питаємо, чи ви відчуваєте, що реальні зміни відбувалися. На жаль, велика більшість не бачить поки що зміни у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це друга декада січня, тобто буквально зміни щодо законодавства однозначно відбулися величезні у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Втім, приводи для оптимізму все ж є.
Як сам посол Джефрі Пайет сказав, що у дві тисячі п'ятнадцятому році було більше прийнято законів, особливо що там дерегуляції і для поліпшення бізнесу, ніж майже за двадцять років незалежності. Це є знов ці зміни, які відбуваються. Зараз треба, щоб ці закони працювали. І зараз є великі надії на антикорупційне бюро, на антикорупційного прокурора.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.